Сьогодні було дуже багато вболівальників на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського, які прийшли підтримати київське «Динамо». І кияни були близькі до того, щоб взяти три очки, але не взяли. Знову ж таки, хтось підзаробив, наскільки я розумію, правильно?
Не без этого.
Не без цього.
Не без этого, да.
<laughs> Не без цього. Давайте дивитися момент цього поєдинку. Отже, простріл стартової хвилини, четверта хвилина зустрічі. Кравець змушує Гордієнка зробити автогол. Тут немає ніякого офсайду. Жодного офсайду тут немає. Дуже хороша комбінація правим флангом. Даніло Сілва вімкнувся в атаку. От як повинен грати крайній захисник. Правильно, Андрію?
Естественно, да.
Да.
Вот, пожалуйста, да.
О чем мы и говорили, включили скорости, да, Андрей, смотри, передача на ближнюю штангу.
Да,
Ну там не Кравець забив. Записали на Кравця. Насправді футболіст Зорі зрізав м'яч у власні ворота. От зараз ви побачите це.
но все равно, да, он поучаствовал в этом атаке, своими действиями заставил.
Гордієнко. І здавалося, все буде достатньо просто. Але тут відразу ж через кілька хвилин Джаба Ліпартія, ваш колишній партнер Юрій Вікторович, намалював, чи все-таки було пенальті?
Ну, и даже если он намалевал, то очень грамотно. Потому что Жаба — это грузинский техничный футболистик, он может придумать.
Ну, я думаю, що було. Я думаю, що було, тому що Беланда в будь-якому разі десь підчепив, правильно, Андрій?
Да, естественно, да. И уже не первый раз. То
Не треба нападникам приходити в свій штрафний майданчик, а то вони тільки наварять.
да зачем? И у него постоянно этот финт его, дать по ногам.
<laughs> Пилявський реалізував пенальті. А тут ще один момент. Бачите, Хомченовський, тут помилився Даніло Сілва. Взагалі захисники «Динамо» тут варили дуже і дуже серйозно.
Да,
Моменти були у «Динамо». От бачите, тут момент арбітер зафіксував положення поза грою, якого не було. Ну що, от бачите, під час моменту удару не було положення поза грою Ярмоленка. В принципі, зірвав дуже хороший перспективний момент для взяття воріт.
ну, естественно, там очень перспективная атака была.
І тут чисте пенальті. Андрій, це коробочка.
Коробочка, за которую всегда судья назначает штрафной или здесь пенальти.
Ігор Вікторович.
Да, здесь надо было тоже ставить пенальти однозначно, потому что два человека.
Дві результативні помилки, в принципі, на користь Зорі арбітра цього поєдинку. Лайнсмена і арбітра. Ну, але Рибалка відразу ж реалізував, буквально через кілька хвилин реалізував штрафний. Кілька разів він у цьому сезоні пристрілювався і тут виконав бездоганно.
Штрафной, конечно, исполнил идеально, да.
Просто супер.
Ну і потім моменти «Динамо». Моменти «Динамо», було їх дуже багато. Андрію.
Очень много было моментов, но вот опять же нереализация. Опять концентрация. В каждом эпизоде, да, концентрация.
Захисники Віда. Віда тут привіз. От ви мені скажіть, про що думає захисник, коли робить таку передачу на свого голкіпера, не бачить, що у нього за спиною.
Да, мы только говорили, да,
От зараз подивіться, Андрій, подивіться.
Да, мы только говорили, даже в европейских хороших командах игроки высокого уровня, они просто играют.
Андрей, вот об этом, что...
Футбол — это простая игра. Здесь не нужно ничего, особенно защитнику выдумывать. Выбил, дал диагональ, да и все.
Да, а если воспользоваться ситуацией, Рыбка, да, очень здорово сократил.
Ну, Рибка врятував. І от моменти «Динамо» у другому таймі. Подивіться, які моменти. Сантіні грав безподобно. Сантіні.
Сантини два или три момента в конце игры просто подвыручил Зарю. Однозначно в этой игре он очень помог команде.
Ну і тут знову ж таки момент. Ярмоленко грав дуже добре. Він дуже багато створював моментів для себе, для партнерів. І, в принципі, ну, Динамо було близьке до перемоги. І тут це, бачите, помилки, які призвели до того. Тут арбітр мав підстави ставити? Мав.
Мог спокойно ставил, да, потому что было нарушение.
Мав підстави ставити пенальті. Тримав Віда. І тут оце передача з флангу на 68-й хвилині. Любенович, який зробив нічийним рахунок у першому матчі цих команд цього сезону, зараз він знов забив.
Вышедший на замену сразу, да?
Здесь вообще цепь ошибок.
А що отут було?
Во-первых, дали подать, позиция Драговича и Вида опять. Играешь, ты не имеешь права смотреть игроку, номер читать его.
І останній момент, це, бачите, Мбокані мав можливість забити, але забити йому не вдалося. І тут епізод. І тут арбітр мав можливість ставити пенальті. Дивимося. Дивимося. Ну, смикнув.
Да, здесь рукой придерживал, было видно, что...
Ну,
Но опять-таки это все ж
отдал должное. То есть, когда Вида потянул, не дал, и здесь то же самое.
Ну, але на Ярмоленко то треба було ставити.
Ну, естественно.
на Ярмоленко, да. Но надо отдать должное Заре.
А це зовсім інший результат.
Очень прогрессирующая, интересная команда. Вернидуб сделал, я вам хочу сказать,
Та я ж кажу, ми коли послухали сьогодні Геллера, то от, якщо би така команда зникла, така самобутня, і команда, за яку, в принципі, вболіває пів України, а може навіть і більше, за якість гри, за матчі з Феєнордом, за сльози Малиновського, вже якась історія є, розумієте?
Конечно.
І ця команда, вона б'ється. І я впевнений, що вона буде битися проти донецького Шахтаря далі. Так само буде грати з Дніпром. Це команда, яка показує свою гру, свій характер. Юрій Вікторович.
да, это однозначно, потому что Заря на протяжении уже пару лет показывает такой же, знаете, как хороший, средний, добротный европейский футбол. Да, особенно когда в лиге <laughs> переживали за эти все переживания, остаются даже до глубины души.
Ви розкажіть, як ви тут плакали, розкажіть, як ви тут розплакалися. Що ми заспокоїли, ледве заспокоїли капельками деякими.
Да. Да, Каменюка мне весь телефон заплакал. Ну а что, ну это жизнь, будем только желать ребятам дальнейшего прогресса и Вернидубу, чтобы он создал боевую команду.
Динамо підвисло? Андрію, оця була гра, я вам хочу сказати, дуже важлива.
Ну, естественно.
Зараз зменшилася відрив, очна зустріч, гра з Динамо, чвертьфінал з Фіорентиною, можна де-будь загубити.
Ну, естественно, я просто уже размышлял и думал, та игра вот в Кубке, она очень легко далась, хотя и не основным составом. И вот я поймал себя на мысли, если бы она сложилась по-другому, не так легко, а сложнее, наверное, бы сегодня совсем по-другому бы. Вот именно не хватило в этом матче концентрации. Так как играли в обороне, это вообще. Если так будем играть с Фиорентиной, то будут большие проблемы.
Давайте послухаємо, що говорили після гри учасники поєдинку.
Мы знали их силу, и мы понимали, что игра на кубок, ну, это не та игра, которая будет вот сегодня. Поэтому ребятам была дана нормальная установка, подсказали, как можно закрыть, хотя тоже, опять же, первый гол, ну, казалось бы, ну, такие моменты мы не должны пропускать, микрофол делать, я не говорю, там просто микронарушение и остановить, а так мы даем на пятой минуте, пропускаем мяч. Потом мы сумели все-таки сравнять.
У Димы супер момент, еще там моменты. Потом умудрились опять со штрафного, но я просто могу поздравить Рыбалка, супер штрафной исполнил. 2-1, но ребята не опустили голову, вышли на второй тайм. Я говорил, что надо, главное, верить, и все получится, что мы сможем выровнять игру. То, что и получилось. Плюс Санти во втором тайме, ну, просто преобразился и выручил нас там. 3-4 сейва сделал, просто суперных.
Особливу мотивацію з боку інших команд. Сьогодні вас мотивували, якось були розмови? Чи
Ну, это всегда говорят об этих мотивациях, но это никем не запрещено. Пока что никто не говорил, вот президент может мотивирует, он здесь на игре, я знаю, был, с ним разговаривал перед игрой, поэтому сейчас узнаем.
тренер сказав, на яких акцентах Динамо на грі Динамо треба було прибрати їхні плюси, які саме?
Не, ну мы там разные разбирали моменты, то есть, которые они больше играют, смещаются в центре, вот эти вбегания, ну, центральных полузащитников и за спину вот эти забросы. То есть мы это все изучали, то есть, ну, это сложно было, но мы справились, я думаю.
Сьогодні Динамо було як треба мотивоване, чи десь трошки цього не вистачило?
Да я надеюсь, это у ребят нужно спросить. Мне сложно. Я думаю, что мы их мотивировали. Я видел перед игрой, что они были мотивированы. Другое дело, что нам противостоит команда, которая тоже играет в футбол и которая тоже старается что-то сделать. Да, они забили достаточно моментов, но команда не может все выигрывать в каждую игру. Мы стараемся это сделать, но иногда это не получается, это футбол.
Якби ви були журналістом, ви б критикували Динамо за сьогоднішній матч? Чи треба сказати, що такі матчі бувають? Чи
Ну, когда журналисты привыкли каждую игру победу, и вдруг какая-то ничья, все, уже надо критиковать. Ну, пускай критикуют, если это действительно критика, к которой можно прислушаться, мы послушаем.